Модель Epson EcoTank L тридцять два вісімдесят є сучасним багатофункціональним пристроєм, який поєднує можливості друку, сканування та копіювання, забезпечуючи стабільну та безперебійну роботу без зайвих труднощів. Завдяки вбудованій ес бе пе че пристрої серії L здобули широку популярність серед користувачів, які цінують простоту експлуатації та довготривалу економічну вигоду. Модель підтримує друк формату а чотири та забезпечує швидкість до десяти чорно-білих або п'яти кольорових сторінок за хвилину. Лоток подачі паперу, розташований з тильного боку корпусу, розрахований на сто аркушів. Висока якість друку гарантована максимальною роздільною здатністю п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай та мінімальним розміром краплі три піколітри. Друк без полів можливий для зображень формату до десяти на п'ятнадцять сантиметрів. Сканер планшетного типу з оптичною роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Керування пристроєм здійснюється за допомогою інтуїтивно зрозумілого інтерфейсу, кольорового дисплея діагоналлю три і сім сантиметра і зручних кнопок. Також, окрім ю ес бі, передбачено підтримку бездротових технологій Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Корпус пристрою виконаний у стриманому чорному кольорі з матовим покриттям, що додає йому сучасного вигляду та дозволяє органічно вписатися в інтер'єр будь-якого робочого простору. Epson EcoTank L тридцять два вісімдесят – це вигідне рішення, яке ідеально підходить як для побутового використання, так і для щоденних офісних завдань. Пристрій можна замовити на нашому сайті. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.